Так, доброго вечора, мої любі. Сьогодні в нас буде така лампова лекція про казкотерапію і взагалі, чи потрібна вона, і чи взагалі це терапія для дітей, чи можна ще використовувати для дорослих. І я вам зачитаю одну маленьку казочку. Казкотерапія – це чарівний метод психологічної допомоги, який використовує силу казок для зцілення душі. У казках ми знаходимо знайомі образи, хоробрих героїв, підступних ворогів, чарівних помічників. Вони допомагають нам краще зрозуміти власні переживання, страхи і бажання. Через казку людина ніби дивиться на свою ситуацію збоку, і це безпечно, бо все відбувається у вигаданому світі. Особливо ефективна казкотерапія для дітей, адже мова казки – це їхня природна мова. Але дорослі знаходять у казках відповідь, які не могли знайти в реальному світі. Казкотерапія вчить, що навіть у найтемнішому лісі є стежка до світла, і що добро завжди має шанс перемогти. Вона лікує словом, образом та надією. А розкажу вам маленьку казку. Жила собі одне маленьке серденько. Воно не було яскравим чи блискучим, як у казках про героїв, і не мало крилець, як у фей. Воно було звичайне, трохи сором'язливе, часто тривожилось і боялось зробити щось не так. Одного дня серденько прокинулось з відчуттям, ніби щось важливе загубилося всередині. Воно довго прислухалося до себе, але не могло зрозуміти, чого саме йому бракує, і тоді вирішило піти у ліс справжніх відчуттів, місце, куди не кожен наважувався йти, бо там усе ставало чесним. У лісі серденько зустріло тривогу. Вона сиділа на гілці, гойдалася, як маньяк. «Я часто приходжу, коли ти сумніваєшся в собі», – сказала вона лагідно. «Але я не ворог, я просто нагадую, що тобі важливо, аби все пройшло добре».
Далі серденько зустріло смуток. Він тихо плакав біля струмка. Я з'являюсь, коли щось важливе міняє, або коли ти на самоті. Але я теж не страшний, допомагаю відчути і знаходити нове. А потім була злість, вона палала, мов вогонь, але не торкалась. Серденько. Мені всі бояться, але я приходжу, коли тебе щось ранить. Я не зло, я сила, яку можна спрямувати на захист. Серденько слухало їх усіх і раптом зрозуміло, все, що вони відчувають, має сенс, і навіть якщо вони звичайне, це не робить його менш важливим, бо кожне серденько, яке йде вглиб себе, знаходить там справжню мудрість. Коли воно вийшло з лісу, <clears throat> коли воно вийшло з лісу справжніх відчуттів, його колір став теплішим. Воно не стало героєм, але стало сміливішим, бо дізналось, що в ньому є місце для всього, для радості і для страху, для віри в себе. Мораль казки: наші емоції не вороги, а підтримка. Приймаючи їх, ми стаємо ближчими до себе. І навіть якщо ти здаєшся зазвичай, <clears throat> і навіть якщо ти здаєшся звичайним, зазвичай твоє серце здатне на незвичайне. Тому я пропоную вам, мої дорогі слухачі, комусь написати зараз декілька рядків своєї казки. Як це зробила перед нашою лекцією я. Хто хоче спробувати написати казку? Панове? А казку про...
Всі, напевно, засипають під казку.
Трошки є.
Вибачте, будь ласка.
Та ні, у вас голос дуже приємний, просто заспокоює.
Да, в цьому сенсі. Не в сенсі поганого.
Добре, якщо ви не хочете писати казку, давайте, можливо, щось помедитуємо. Чи ви хочете, щоб я вам зачитала ще одну казку?
Еще, еще.
Та може, да, зачитать, бо воно, знаєте, вже трохи соображать вночі тяжкувато.
Перепрошую?
Ну, ви кажете, що аби ми свою казку зробили, да? Ну, вже трохи, трохи тяжко мізками шевелить ніч на дворі.
Так.
Ми б послухали вас.
Добре. Жила була маленька хмаринка. Вона була пухнаста, м'яка, трішки сіра, не така білосніжна, як інші хмарки, і не така рішуча, як грозові, вона часто літала осторонь, дивлячись на інших, ті впевнено колотились небом, змінювали форми, сміялись до сонця. А хмаринка не знала, ким вона хоче бути. Вона боялась стати дощем, бо раптом хтось засмутиться, і не хотіла ставати громом, бо що як налякає когось, вона просто плила і тихо сумувала. Одного ранку вона зустріла старого вітерця, який подорожував світом уже сотні років. "Чому така тиха, малесенька?" – спитав він. "Я не знаю, ким я хочу бути", – зітхнула хмаринка. "Усі навколо вже знайшли себе, а я ні. Я боюсь зробити щось не так". Вітерець ласкаво дмухнув їй під крильце. "А ти просто дозволь собі бути. Не треба ставати кимось одразу. І навіть якщо ти станеш дощем, це добре, бо десь на тебе чекає земля, яка давно мріє напитись води". Хмаринка замислилась. Вперше в житті її дозволили не знати, не поспішати, просто бути собою. А знаєш, що сталося далі? Наступного дня вона потихеньку розтала на маленькі краплі. Це був ніжний дощ. Він впав на засохшу траву, напоїв квіти, і маленький хлопчик у дворі радісно заспівав.
Дощик! Я його так люблю у дитинстві. Тоді Хмаринка зрозуміла, навіть найтихіші можуть принести радість, навіть якщо не знаєш точно, ким бути, вже добре бути собою. Ти не мусиш одразу знайти свій шлях, іноді важливо просто дозволити собі бути, і з часом твоє місце знайде тебе, як і наше місце знайде нас. Дякую.
Тут суть казки в тому, що в тебе є якась мета, чи ціль, чи що.
Просто чудово.
Суть казки, як я і сказала, ти не мусиш одразу знайти свій шлях. Іноді важливо просто дозволити собі бути, і з часом твоє місце знайде тебе.
Тут піти по хвилям, типу, і ти куди-то притягне, там потягне, там понесе кудись.
Ні, потрібно бути собою. Не говорити, що я хочу стати розробником, тому що там платять мільйони, якщо мені це не подобається. Я хочу бути звичайним дизайнером, не отримати мільйони, але мені це подобається. Я хочу бути тим, ким хочу, а не ким скажуть. Тому, я думаю, на сьогодні наша така маленька казкотерапія може бути завершена. Якщо вам подобається такий формат ввечері поспілкуватися, почитати казочки, говоріть, ми обов'язково влаштуємо ще одну казкотерапію. І я думаю, що ми візьмемо декількох людей, які все ж таки напишуть нам декілька своїх казок. І ми їх розберемо,
Я б написав, але в мене голова не робить.
ці казки, і поспілкуємось. Чи, можливо, ви хочете ще одну казку?
Еще, я хоть посплю.
Пане губернатор.
Так.
Давайте ще.
Добре.
Пане губернатор, можна на дві слова?
У великому лісі жив їжачок.
Я зайду вместо неї.
Він був маленький, колючий і дуже обережний. У нього була затишна нірка, зібравши жолуді, і все було під контролем, але іноді ввечері, коли сонце сідало за пагорб, йому ставало трішки самотньо. Одного ранку прямо перед його хаткою виросла кульбабка. Вона була легка, яскрава і завжди сміялась. Їжачок спершу злякався. Раптом вона зірветься вітром і рознесе його спокій. Але кульбабка нікуди не поспішала. Вона щодня віталась з ним і розповідала, що бачила небо, хмари, пташок. Ти не боїшся літати? Здивовано питав їжачок. Боюсь, відповіла кульбабка, але мені цікаво. А ти не боїшся бути завжди на місці? Теж боюсь, зітхнув він, а раптом усе зміниться, і я не встигну втекти. Вони були дуже різні, <clears throat> але кожного дня сиділи разом.
Ой, щас.
Їжачок слухав її мрії, а кульбабка – його мудрі спостереження. Якось вони зрозуміли, що стали друзями. Не через однаковість, а через щире бажання бути поруч. Коли кульбабку одного дня підняв вітер, вона посміхнулась. Я полечу, але мої насінинки залишаться тут, поруч з тобою. А я буду чекати на нову весну, відповів їжачок, бо знаю, справжня дружба повертається. Дружба – це не просто однаковість, це про прийняття, довіру, бажання бути поруч, навіть якщо шляхи різні, і навіть коли хтось іде, частинка його завжди залишається з нами. Тому я бажаю вам найкращих друзів.
Чудово, просто чудово.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Думаю, що на цьому ми вже можемо завершувати, <laughs> тому ви всі точно позасинаєте.
Можна вічно слухати ваші казки і ваш голос.
Дуже дякую, я ж зашарілася. Дякую, тоді гарного вечора, бережіть себе і знайте, що ви унікальні.
Дякую вам, доброї.